Тінь на складі.
Колись цей склад гудів, як вулик, тут зберігали метал, пакували партії, вантажили фури. Тепер лише пил, залізо і щось, що не любить світло. Перша зміна. Максим ішов повз ряди іржавих металевих контейнерів, шурхіт своїх кросівок розчинявся у гулкому просторі.
Ну, принаймні платять нормально.
Подумав він, клацаючи ліхтариком. Він був студентом. Третій курс. Грошей ледь вистачало на гуртожиток, не кажучи вже про їжу, стипендію затримали. І коли побачив в O L X оголошення.
Нічний охоронець. Склад. Дві тисячі гривень за ніч. Мінімум питань.
Подумав, доля. Співбесіда тривала п'ять хвилин.
Робота проста.
Сказав начальник охорони, дядько з вічно запаленим оком і прізвищем Павлюк.
Камери є, але не все бачать. Обійди раз, перевір двері, сядеш в будці.
І це все.
Так все. Якщо нічого не почуєш.
А якщо щось почую?
Відповіді не було. Лише крякання стільця під його вагою. І ось перша ніч.
Це ти, Максим. Той, що новенький.
Старший охоронець, якого він мав змінити, тягнув каву в трилітровій банці.
Ага, це я готовий працювати.
Не ходи в зону всі. Камера там не працює, і там темно.
Чому не працює?
А чорт його знає. Просто не ходи. Я два роки тут і цілком задоволений своїм зором. І життям. Удачі!
Максим залишився один. Усе виглядало як у фільмі жахів: бетонна підлога, металеві балки, миготливе світло біля будки і таблички з позначеннями А один, Б два, С три. Склад поділений на три зони. А – офісна частина, Б – основне сховище. С – куди йти не варто. Звісно, він пішов туди. Через півгодини. Бо йому здалося, що він побачив рух на моніторі. Чи то ліхтар мигнув, чи то втома дала про себе знати. Зона С. Холодно. Ніби тут ніколи не вимикали холодильник. Повітря пахне іржею та чимось вологим. Він йшов повільно, світячи ліхтарем на металеві шафи.
Максим, блін, ну що ти робиш?
Пробурмотів собі під ніс. Хто нормальний іде в темну зону в першу ніч? Але це життя, а не фільм жахів, все буде добре, перевірю і піду відпочивати. Крок за кроком, повільно ступаючи, Максим йшов вперед. Раптом почув.
Ніби хтось стукає. Чи то стрибає. Дуже дивний звук. Важко осягнути природу такого звуку. Тривога і страх Максима зростали. Та повертати назад було вже пізно. Ліхтар сіпнувся, і в світлі промайнуло щось чорне, худе, з занадто довгими руками.
Та ну його в сраку, просили сюди не ходити, от і не буду.
Видихнув Максим і кинувся назад, але послизнувся на мокрій підлозі. Падаючи, виставив руки. Торкнувся того слизького, через що впав. То був слиз зеленого кольору. За його спиною хрускіт. Він озирнувся – нікого. Але темрява наче дихала. Максим сховався за старим стелажем, дістав телефон, той виявився без сигналу. Знову шурхіт, повільні кроки. Ліхтар після падіння не вмикається. Він затамував подих. І тут з темряви з'явилася постать. Не людина. Не тварина. Вона рухалась уривчасто, смикаючись. Очі, як дві плями світла, які не світили, а поглинали все навколо. Він зірвався з місця і побіг. Позаду гучний регіт, сухий, як тріск дерева. Його наздогнали вже біля дверей роздягальні. Максим вхопив металеву трубу і вдарив по тіні, що тягнула до нього свої лапи. Істота скрикнула так, що в нього заклало вуха, та відступила. Максим скористався моментом, зачинився в підсобці. Вікна немає. Тиша. Потім стукіт. Ритмічний.
Відчини, відчини мені негайно. Ці двері мене не зупинять. Мене ніщо не зупинить. Краще відчини сам.
Пролунав моторошний. Холодний, немов мертвий голос.
Ми з тобою знайомі. І ти тут не просто так.
Максим зірвав пожежний вогнегасник зі стіни. Коли двері з тріском відкрились, він випустив усе йому в обличчя. А потім вдарив ним з усієї сили. Вийшло влучити. Істота заверещала, розчинилась у темряві. Він вибіг зі складу. На дворі світанок. Кінець зміни. Хоча, здавалося, час плив там за своїми законами. Пройшло по відчуттям не більше години, але в момент нападу час взагалі ніби ставили на паузу.
Як пройшла ніч? Мабуть, було нестерпно сумно.
Спитав Діма Шулявський, колега, що мав його замінити.
Доволі незвично і весело.
Відповів Максим.
У вас тут, здається, хтось живе.
О, та тут багато хто жив. Але не всі вижили.
Він усміхнувся так, ніби пожартував. А може, і ні. Максим мовчки розвернувся і пішов. Але на виході озирнувся на темні двері зони Сі. На виході була каса, як і обіцяли йому, заплатили дві тисячі.
Аби не ця сутичка, це були б легкі гроші. Чи може це взагалі мені наснилося, і ніякої істоти не було? Просто жахливий сон.
Міркував Максим, їдучи додому в старій маршрутці. У гуртожитку, сівши на ліжко, Максим подивився на свої руки, ще трохи тремтіли. Ліг на ліжко, відразу заснув. Розбудив дзвінок. На екрані телефону висвітилось нове повідомлення.
Нічна зміна. Подвійна оплата. Склад, філія два. Цієї ночі. Цікавить. Якщо прийдеш, не бери телефон, зніми всі вироби зі срібла, якщо такі є, та залиш вдома. Зроби правильний вибір. Оплата відразу після зміни.
Максим усміхнувся. Тепер він точно знав, що може витримати будь-які труднощі. І вже не боявся тіні. Він почав боятись себе. Це була перша серія. А якщо хочеш продовження, пиши про це в коментах. І не забудь поставити свій царський лайк та підписатися на канал.
Бо якщо підписався, ти вже свій. І він по тебе не прийде.